Вітаю кожного. Хочу поділитися откровенням, які розповіли наші священники. Петро пише: одно те повинно бути приховано від вас, кохані, що у Пана один день, як 1000 років, 1000 років, як один день. Бог творив цей світ за 6 днів, і це були звичайні дні 24 години. На сьомий день 6 тисяч років, як 6 днів один день, 1000 років, а на сьоме тисячоліття буде спочивати Господь Бог тут на землі зі своїми святими. Від створення до потопу було 1500 років, від потопу до народження Ісуса Христа ще 2,5, тобто від створення до народження Ісуса Христа ще 4 тисячі років, тобто пройшло шість, і ми стоїмо на порозі сьомого тисячоліття. Скоро буде цьому світу кінець, і ми це бачимо. Сонце стає, як власениця темна, місяць червона, все більше набирають оберти всі ці події, цунамі, катастрофи, землетруси, повінь території, де в Україні страшна війна, кровопроліття. І ми стоїмо на порозі зняття шостого друку. Після шостого друку просто як снігова куля буде все набирати та швидко оберти, що людина навіть не встигне прийти до тями, і настане друге пришестя Ісуса Христа, і кінець буде цьому світу. Хочете з'єднатися з Богом, напишіть мені. Амінь.